Кася, ти вже не лазиш на шафу, можна це зняти, правда?
Кудись зібралася? То, що я зняла скотч з комода, не означає, що ти полізеш на шафу. Я не дозволю. Злізай звідти, будь ласка. Ти хочеш уваги? <laughs> Ходи сюди, ходи до мене, ходи. Ти зараз будемо щось веселе робити. Пішли. Не треба збитки робити, я не люблю цього. Навіть не думай.
Кася, не можна туди лізти. Я все бачу. І ти ж бачиш, що я бачу. Кася, ти хочеш получити зараз? Не можна туди! Не можна, я сказала. Ти яка зараза. Зараз стрибне. От зараз стрибне. А я що казала? Кася, злізай! Весь виховний процес до сраки. Злізай звідти, мама почала ржати. Тікай звідти, кажу. Іди сюди. Іди сюди, мавпа, тебе здойму. Більше ні цікавого в цій хаті нема. Ти лиш дивишся, що тут пошукати не можу. Так, зараз хтось буде покараний. Злізай. Ну як тебе дістати? Іди сюди. Ходи, я тебе зніму. Або стрибай сама, бо зараз получиш. Злізай. Чуєш мене? <laughs> Зараз впаду. Злізай, кажу. Зараз воно все скотчем поклею, бляха-муха.
Вище вже нема куди. Кася. Так я і знала, що так має бути. Куди треба все обнюхати? Злізай! Мавпа зелена.
Котоловка. Для котиків, які люблять вистрибувати з підвіконня на шафу. Та, пастка на Касю.